Ні пройти, ні проїхати, столицю нині засипало снігом. І з самого ранку добратись на роботу людям було вкрай важко. Тротуари, як і дороги, не розчищені. Через це у Києві утворились десятибальні затори. Частина містян поспішали на роботу пішки.
Дуже важко було добиратися сьогодні. Ну, години півтора ми добиралися до лікарні, зараз йдемо. Важко, не чистять. Хотілося б щось, щоб змінили.
Найгірша ситуація спостерігалася у центрі столиці. У заторах стояли на Московському мосту, проспекті Перемоги та Повітрофлотському, вулиці Артема, Броварському проспекті, а ще на бульварах Тараса Шевченка та Лесі Українки. При цьому снігоприбиральної техніки на вулицях міста не бачили, кажуть водії.
Це звичайна практика в них, що поки сніг не перестане йти, нічого ніхто не буде робити. Бо це вважається, ну, неефективним, якщо я, власне, правильно бачу цю ситуацію. Це майже кримінальна бездіяльність, тому що у цей час ДТП, люди падають.
Поки люди розгрібають наслідки негоди самотужки, мер міста у соціальних мережах заявляє, що спеціальна техніка і комунальники працюють як годинник.
На дорогах зранку понад 560 одиниць техніки. Задіяне майже 5 тисяч людей для боротьби зі стихією. Залучили ми і громадських інспекторів, які фіксуватимуть, де магазини, торгові центри і підприємства не прибирають свою територію. Можна, звичайно, гнівно обурюватися і всіх лаяти, але місто – це дім не тільки мера і комунальників. Я роблю все, що від мене залежить, і увесь час, маючи оперативну інформацію, тримаю на контролі роботи міських служб.
Працівники ДАІ закликають людей не паркуватись на узбіччі, аби не ускладнювати роботу комунальникам. А от водіям через ожеледь радять утриматись від поїздок або ж бути вкрай обережними на дорогах.
Сьогодні на вулицях міста Києва працюють 148 екіпажів Державтоінспекції. Вони тісно співпрацюють з комунальними службами міста Києва. Було зафіксовано на цей час більше ніж 200 аварій дорожньо-транспортних пригод без потерпілих.
Якщо кияни такого снігопаду не очікували, то синоптики про це знали. Наталія Діденко пояснює, звідки ноги ростуть у такої стихії. А все через циклон, який перемістився на територію України із Середземномор'я.
Він залишиться вночі, і він ще спричинить сильні снігопади на північному сході України. Це Чернігівська, Сумська, Харківська область, шматочок Луганщини і такі деякі райони Черкащини та Полтавщини. Але все ж таки він вже переміщується на північний схід. В Україні очікується зниження температури повітря, тобто до нас йде похолодання. Лякатися не треба, похолодання не буде інтенсивним, це не буде 20 там, чи 30 градусів морозу. Ну, але погодьтеся, від плюс 5, плюс 7 до мінус 2, мінус 10 ми це все відчуємо.
А поки факт наяву. Через безперервний сніг комунальні служби таки не справляються із кучугурами снігу. Відтак ще зранку заборонений в'їзд у столицю великогабаритного транспорту. Однак, за словами Володимира Бондаренка, це не вирішує проблему розвантаження транспортної системи.
Сьогодні добре врахували досвід позаминулого, ну, 12-го року, що не пустили в Київ великовантажні автомобілі. Але для того, щоб їх сюди не пускати, треба ж тим людям створити хоча б елементарні умови. В Київ ведуть 9 доріг основних. Весь комплекс транспортний Києва працював би ефективніше, якби була кільцева дорога. Її немає. Усі розмови багаторічні нічим не завершилися, на жаль.
Для того, щоб уникнути такого колапсу, тільки Київ потребує щонайменше тисячі одиниць техніки.
На жаль, бюджет цього року не передбачає закупівлю великої кількості техніки, а те, що ми втратили внутрішні можливості для її виробництва, загальний розвал промислового комплексу Києва, який останні роки проходить, він підірвав і економічну базу Києва, ми не маємо бюджету повноцінного, він підірвав і технічну базу. Київ може своїми можливостями виготовляти комунальну техніку в себе.
Окрім нестачі спецтехніки, проблема у співпраці між міськими службами та метеостанціями. Аби сніг приносив лише приємні враження, комунальні служби мають бути попереджені про нього заздалегідь. За радянських часів в Україні працювало понад півсотні гідрометеоцентрів. Зараз на всю країну не набереться і 30. Світлана Макогонська, Даниїл Буланенко, телеканал «Еспресо».